Для школярів літні канікули – це можливість відпочити від уроків та провести разом дозвілля. Щоб зробити цей період безпечним, фахівці служби освітньої безпеки провели всеукраїнський єдиний урок «Безпечні канікули». На ньому учням пригадали про правила поведінки влітку.
Досить цікаво є те, що ми говоримо про актуальні події, які трапляються з підлітками. У них завжди є дуже багато питань, дуже багато проблемних ситуацій, про які вони не знають або не можуть знайти відповіді. І приємно, коли ми практично обговорюємо і допомагаємо їм вирішити ці питання.
Одна з головних тем – протидія диверсіям та ворожому вербуванню. Останнім часом школярі все частіше отримують підозрілі повідомлення із пропозицією заробити гроші. Адресати таких меседжів можуть бути різні – як агенти Російської Федерації, так і продавці заборонених речовин. Щоб не потрапити на ворожий гачок, потрібно дотримуватися наступних правил.
Якщо надходить відповідне повідомлення, як і ми говорили вже учням своїм і батькам, є чат-боти, можна звернутися на лінію сто два. Якщо дитина неповнолітня розгубилася, вона може звернутися до близьких родичів, батьків. Вже були непоодинокі випадки в Тернопільській області, і це закінчилося успішно, коли дитина звернулася і надала допомогу, в принципі, службі безпеки, освіт-, службі освітньої безпеки і взагалі ес бе у.
Також на уроці нагадали про безпеку в побуті, правила дорожнього руху та поведінку в людних місцях. Перебуваючи в навчальному закладі, ми запитали у школярів, чи знають вони, як потрібно поводитися під час канікул, щоб не потрапити в небезпеку.
Гуляти, наприклад, з одинадцятої до дев'ятої вечора і не лізти в водойми, які ти не знаєш.
Бути завжди з батьками, мені здається, або під наглядом дорослих, не купатися там в якихось водоймах, які ми там не знаємо і так далі. На рахунок інтернету не варто виставляти занадто багато особистої інформації про себе.
Працівники служби освітньої безпеки закликають школярів та їхніх батьків бути уважними в період звільнення від занять. Важливо пам'ятати про базові правила безпечної поведінки та говорити, якщо виникають підозрілі ситуації.